Особливості, розумієш?
Розкіш не кожен собі може дозволити.
Ну, чекай.
Як розкіш?
Тоді купляйте готових маток і не завертайте собі голову, розумієш?
Ну так більшість зараз так і роблять, купили одну-дві матки, виводять.
Ось.
А потім бачиш, що вже нема що виводити, <laughs> що все кусається.
Оце, оце є шлях нікуди точно.
Ну,
Якщо нема продовження, ну для репродукції, там якщо готовий матеріал, я вас куплю, візьму і буду виводити, це одне. Ефки продавати там, чи, чи в себе на пасіку.
ну ефки можна продавати, там п'ятдесят відсотків збережеться. Ну, п'ятдесят відсотків максимум збережеться від материнки. А далі що?
Хоча по ефках в мене теж одна є теорія така, що вона, що те є дорогоцінне, яке втрачено, по ефках можна все-таки, ну, інструментально за декілька поколінь вернути.
Ну, ти так говориш, ну інструментально. Можна подумати, що пасічник в якомусь там десь сів і інструментально зробив.
Ну, до вас приїдуть десь залєте, ото його ваш, як їм там.
Ну,
Давайте не будемо людям багато говорити, бо
Кірхайм залєте пару раз кожен рік. Та й можна і за рік декілька раз зробити це.
ні, ну то знову ж питання ключове. Зробити. Треба брати, підняти основу, сідати, їхати, робити. Тобто, але слово робити.
Ну то як.
Роби, але ти.
Так.
Отак в нас всі хочуть, розумієш?
Миколайович,
Щоб хтось зробив, а він таки на тому гроші заробляв.
то... Миколайович, то на ваші плечі. Роби ти.
Ну, ну я роблю те, що мені треба, я роблю.
Роби ти якраз, від того роби ти.
І воно, воно показує результат.
Так що,
А остальні, кому треба, хай самі роблять.
так. Ну, зараз саме такий вже якби спад пішов. І я що зараз буду, це ще міняю маток, все решта, що в мене є по плану. Ті, які там двохрічні, ще остаються тестові групи. Користувацькі вони будуть замінені.
А в цьому році як Кіндерхофер?
Вище середнього, як завжди, стабільно.
Ну, теж оригінальний матеріал чоловіка, так що таке, кому потрібно, то хай замовляє.
Стабільно, дуже стабільно показує, що воно можна працювати. Тобто норма сто грам на вуличку, бджоли сімдесят грам забирають, двадцять відсотків поїдають, ну, бджола сама споживає, поки переносить. Ну і остається десять відсотків. Тих десять відсотків вона, в залежності від поведінки, від характеру бджоли, закладе або понад розплодом, або зверху на рамці над розплодом, або поміж розплід накидає, та, або обмежить її отак от кругом, кругом, от, от, і матку не випускає далі.
Так, по коліна. В яйцекладці.
Вже і оцінюючи по тому, як вони то роблять, можна зробити експрес такий аналіз, Як вона буде працювати на взяток. Тобто ми ж даємо їй там два літра чи три літра. Це є середній взяток.
Так, так.
Це не є що підтримуючий взяток, це є середній взяток. І вже враховуючи оцей принос корму середнього взятку, по тому, як вони закладають гніздо, закидають нектаром, можна визначити, як вони будуть працювати в природньому взятку.
Це характер показує е, поведінки бджоли, чи обмежує яйцекладку, чи наоборот збільшує яйцекладку, куди ложить сам корм.
Ну,
А саме основне, що цукром вони не покажуть, скільки вони меду принесуть, наскільки вони будуть медисті.
вони не принесуть того. Ми можемо визначити тільки окремі особливості поведінки тої чи іншої сім'ї. Якщо ми, наприклад, маємо рамку, і вони зверху заклали, таку смужку заклали, це говорить про те, що ця сім'я буде добре працювати в надставку.
Теорія.
Ну так, бо все вверх.
Однозначно. Якщо вони отак от поклали під підковкою, то така сім'я може працювати і в лежаку. Вона під ковками. Вона обов'язково понесе наверх, і якщо там не буде місця, вона буде закладати гнізда. А якщо вони обмежили, якщо вони обмежили, то вони просто на сильному взятку затиснуть, і там буде жменька бджоли, буде все залито медом, бо вони спочатку її обмежать, не дадуть їй яйця класти.
Дуже сильний вітер.
І інша робоча бджола переключиться на збір нектару, ви будете мати величезну кількість нектару, ви будете мати повний вулик меду і не будете мати сім'ї на зиму.
Мед.
Тобто вже, от провівши такий простий тест кормовий, я то називаю кормовий тест, можна зробити висновок, що з тою сім'єю буде далі.
Як з нею?
Як з нею працювати.
Ну, така методика от, тестування, отак розжовано, як є, ніхто ще не розказував. Це, знаєте, то, що розказується, отака є методика, була розроблена, і ми її вже давновато знаємо. І те, що там в загальному показують, скільки сиропу заливають, це не означає, що це є тест на продуктивність бджоли.
Ну, це такий експрес-метод визначення особливостей, одних таких, будемо казати, ну, характерних особливостей сім'ї, я би так сказав. Як сам кіндер.
Кроси по медопродуктивності можуть і часто переважати материнок, да?
Розумієте, ну, в основному люди міняють маток раз в два роки. Ну, він собі купив крос, він не виводить маток. Він собі купив собі, от там мені сьогодні ж дзвонили, п'ятдесят маток дайте мені, не знаю, що вони хочуть. Він собі п'ятдесят маток замінив на пасіці, у нього пасіка там сімдесят сімей чи сто сімей навіть. І він знає, що йому, він два роки має спокій, він знає, що ці матки йому будуть носити мед, що вони будуть працювати і буде щаслива людина.
Щасливий.
І нащо йому заморочуватися, виводити, невідомо на чому облетіти. А він...
І скільки праці? Маткарство — це велика праця.
Да, це просто хтось дає, комусь здається, а матку, я собі сам матку виведу, чого?
Да.
Ну, то виведи собі сам. Ну, то що.
А потім ото й дзвонять. Вересень.
Ну.
Ви і не получилось.
Дайте маток, продайте маток. Я, я заплачу любі гроші, продайте матку. Ну, нащо?
Бо не вийшло.
Так що, ну, у нас якби сезон вже, Богу дякувати, закінчується, можна буде трошки відпочити.
Можливо.
Проаналізувати все це, що ми маємо. Ну, ти ж бачиш, скільки нового матеріалу.
Так, так, так. І свого є, різних аналогічних груп.
І свого, з облітників, ну,
І заблітники, і ШО зроблене, ну є за чим
є що працювати.
працювати. Підвезено трошки
То вже на
Я про себе мовчу.
матеріалу.
наступний рік ми маємо великий заділ. Ну, тобто план на наступний рік вже є, з чим треба працювати.
З чим працювати?
Так? Ну, що, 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 що.
Ну, виводить же ж, продовжувати селекцію з чим попало не будеш. Те, що вже себе показало, відтестоване, вже якийсь аналіз можна зробити під кінець сезону, а там підведення, якби все під ручку.
Ну, ти ж знаєш, що ми будемо зараз звітуватися в бібліотеці.
І, ну я ж кажу, що воно до того.
Ми аналізуємо те, що відпрацювало не тільки от мене на пасіці, та, чи в тебе на пасіці, а то, що люди взяли від нас матеріал по всій Україні, Польща, Австрія, Азербайджан,
Ну да, ну, ну. Парагвай, Турція,
Парагвай, Турція.
Далі.
Так, хто в нас ще? Ірландія в цьому році.
Кавказ і ще Ірландія. Да. Ну і я в Ірландію не відправляв.
Ірландія, так. І Норвегію я відправляв.
Там на камеру не хочу казати, що, що вони в Парагваї там спробували, розсмакували і на чому зупинилися, але там вони мають.
Та-та. В коментарях зиму будете уточнювати.
Що? Не, ну, не всім то треба там яка різниця.
А,
Всі живуть тим, що бачать, тут і треба. А там десь щось то.
Та.
ну, але для нас важливо, щоб наш матеріал всюди працював. Краще, гірше, але щоб працював. Щоб не було таке, як ми бачимо в останніх відео, що всіх маток замінили.
І є таке, так.
Все, нема. Або пропали, не стало маток. Були, були і не стало. Ну, нам то не підходить.
Все тема також відкрита і, і не бажано, щоб воно було для нас, та й для кожного. Хочеться, щоб було тим добре, хто й прийняв і хто дав. Але ж, але ж
Людина купляє, надіється на щось. Ну.
ідеального якби немає у бджільництві. Тому і селекція продовжується.
У мене. І- ідеальне це там, де за камерою.
Тебе ідеально. Да.
Я.
О, Ваня, Ваня, в тебе все ідеально, да, да.
Якби ради коштів, да, раді збагачення, то воно було б зовсім по-другому. І ми б не ходили ось тут годину, і що не вулик, це матка на ціну золота, да?
Що не вулик, то скарбниця. <laughs>
О! Так, Іван Михайлович нас привів у свій будиночок.
Михайлович, розкажіть, що то у вас є.
Так.
А що тут?
Що тут є? Тут є бджоли і ми. Під нами бджоли.
Отак.
Тут в сезон люди приїжджають на оздоровлення.
Отак.
Тут відпочивають по дві години. А зараз вже сезон закінчився, я вже це все збираю. Прибираю, як бачите, він вже позатягнув сюди електрику, все буде пилососитися, чиститися, дезінфікуватися.
Але теж висять писульки. То теж не прості бджоли.
А, ну, можна подивитися, що це все тут сидять сім'ї, з якими ми працюємо, які ми тестуємо, але тестуємо їх не з надставками, не на великих гніздах.
А, те.
Бо тут фактично шістнадцять рамок, чотирнадцять рамок.
О, бачите, о- окрема, окрема вид діяльності в селекції по...
Ну, окрема тема. От, наприклад, от вісімнадцята, там в мене є племгрупа. І дивися, чотири відзнаки вона має.
Ось, да.
Вона не роїлася, вона принесла масу меду, вона собі меду затащила.
Ота. Ну.
І...
О, о, оця є сімейка, ось, дивіться, чотири цього е, W, оце чотири Volkswagen коштує матка звідси, коштує чотири Volkswagen випуску дві тисячі двадцять другого двадцять
<laughs> Ні, ну, то чотири,
Б, Б8,
третього року.
це є,
Б, Б вісім, <laughs> да, да, або Б дев'ять.
Б дев'ять.
ну, це знак.
чотири штуки.
Ну, це ми шуткуємо, але якщо серйозно, то коли оце чотири рази оглядалася ця сім'я, і чотири рази вона діставала відзнаку, що вона дуже добре себе веде, що в неї є достатня кількість меду, що в неї немає ніяких хвороб, не видно, що є багато бджоли, вона спокійна і варта того. Тобто по всіх параметрах тих, які ми відносимо до селекційних ознак основних, вона відповідає сім'ї, яка може бути переведена в племгрупу. Потім, врешті-решт, коли вона дістала ці відзнаки, пишеться племгрупа, і я вже від неї не забираю там. Я можу взяти від неї личинку на прививку, я можу взяти від неї мед, а далі вона буде собі працювати.
Ну, от і, от і добре.
Ну, да.
То.
Вона не пройшла по якихось параметрах. А я знаю, по яких вона прийшла, не пройшла параметрах. Я відкрив її, а вони почали скакати по руках.
Отак.
Ага, а ну то все.
Ну наша вона в будиночку бджоли, які скачуть по руках. Так, вони тут закрито, вони тут не будуть нічого, але вони там. І вони через вікно можуть залізти сюди. Вони ж то, то ж бджоли, от ми вікна відкриті, вони от поналітали, там щось в рамках шукали собі, попадали, погризли.
А люди не розуміють, які приїжджають сюди. Не завжди розуміють, да, що таке бджола.
Не, та, не розуміють, да. Стараються, щоб ой, там бджіл не буде. А як, а як до будиночка дійти? Таке питання буває. А як дійти до будиночка?
Та тут і так, і не треба злобливої бджоли. Дойди вулики зліва направо, <laughs> спробуй дойди, хто не знає по цьому ділі.
Хто не знає, той боїться, хто вже був перший раз просто.
То, то оздоровиться ще до будиночка не дійшов.
Да, страх просто ще є в людей.
Да.
А ті, які вже, ну, Бачили, були, ті вже без проблем, ті вже навіть йдуть.
В- Вага зменшиться.
З задоволенням.
І єдине, що я завжди вимагаю одіти сітку на голову через те, що волосся.
Угу.
І просто випадково бджола, яка летить, може заплутатися в волосі, ну і вона вжалить голову, а для чого?
І, напевно, кожен миє голову, да?
Ні, ну так зрозуміло, ну всі їдуть на оздоровлення.
Засобами, які, які
Все напурхається, яка
<laughs> Парфуми запарфумлені, гарні,
Іван
жіночку.
помиті, ну а як?
Михайлович.
Так це, це нормально. Ну, так що в будиночках дуже ефективно. Я вже так, будиночки в мене вже років десять, напевно, більше. От і люди приїжджають, які тут були, залишаються задоволені, відчувають зміни зразу, зміни в організмі. По-перше, тут і місце, ну ви знаєте, що будь-яка пасіка — це є енергетичне поле, дуже потужне енергетичне поле. Стерильна, по-перше, стерильна, стерильне повітря. Тут, крім того, що стерильне повітря, то тут ще навколо хвойні ліси. І то надзвичайно потужний фітонцид хвойний, який теж дуже добре впливає на організм людини.
Ну,
Ну, якось весь той комплекс, він своє робить. І пасіка є пасіка, бджоли — це єдина на планеті комаха, створена Всевишнім, чи дана нам Всевишнім для того, щоб... Ви ж подивіться, нічого в бджолі нема нічого шкідливого.
да.
Все лікує, починаючи від прополісу на лапках, який вони приносять, і закінчуючи тільцями бджіл, які, з яких робиться настой.
Да, мертве тіло і те.
Мертве тіло, яке використовується для лікування артрозів, різних радикулітів, грибкові хворювання
Люди.
Да.
лікуються. Так що то, ну, така комаха, яка не має, ну, жодних таких, будемо казати, негативних речей для людини. Видно, вона була створена для того, щоб людині допомагати. І цукор ніхто, тож бджола дає нам мед, як солодка насолода, який абсолютно добре засвоюється, який абсолютно ну, не страшний для організму людського, на відміну від цукру, який, ну, фактично наркотичний середник і робиться застосуванням хімії.
Іван Михайлович, згадайте ще відомого доктора, який наговорив багато речей, да?
То про психіатра Комаровського,
Є таке. Гарно сказано вами.
ну, по-перше, ви не звертайте увагу, це є продукт, як би сказати, продукт спеціально створений для того, щоб людям мозги промивати. Його для цього на телевізорі тримають, в телевізор його для цього поставили, і тему йому дають, яку треба профільтрувати.
З якої...
Падає продажа цукру, треба розкрутити, що цукор то манна небесна. Ще там щось. І він просто це виконує і все. Ну, сказати, що мед шкодить організму людини, це треба бути повним ідіотом.
Це взагалі
Так, це нонсенс взагалі.
От, ви розумієте, це повним ідіотом.
Взагалі.
Мед використовується для лікування з царів, з, з, як, з часів е, Діогена, так? Ще в бочці він сидів.
Від заснування світу.
Заснування світу, так. Мед всюди використовується. І а появився якийсь психіатр Комаровський, який каже, що то шкодить організму. Ну, бо йому так сказали, йому за це заплатили. Ясно, що е, якщо мед їсти безмежно, дорватися, то будь-що може зашкодити. Будь-що.
Тому всьому є міра.
Всьому є міра, да, і мед, коли ми мед споживаємо, це продукт, який енергетично забезпечує людину необхідними енергією, необхідним комплексом мікроелементів і вітамінів.
Всьому є міра.
Зрозуміло, мед має бути натуральний. Натуральний мед треба купити у людей, яких ти знаєш, які дійсно мають пасіки, які мають, які збирають цей мед. А не купити у бариг перекупів на базарі, які тобі розкажуть, який тобі мед треба, такий тобі продадуть. А ти скажи, який ти хочеш. Тобто дуже багато.
Да.
І мед то один з продуктів, які найбільше фальсифікують. На жаль, маємо, що маємо. Тут за мед можна багато говорити, я розумієш, як там по, по натуральність меду, по його ботанічному походженню.
є таке.
От наші меди отут на заході України, вони чому мають вищу цінність, ніж меди Сходу? Меди Сходу – це масиви соняшника. Це дев'яносто відсотків меду на Сході – це масив соняшника.
Соняшник.
Що таке соняшник?
Декілька етапів.
Це олійна культура, яка обробляється різними пестицидами. Тобто, якщо воно обробляється, а зараз сучасна хімія говорить, що ми використовуємо в основному системної дії пестициди. Тобто системної дії, то воно попадає в рослину, по ксиломі рослині, сокорухом переноситься до генеративного органа, і бджола бере той нектар. Ну і як би хто сьогодні не розказував, якщо там фунгіцидом системним було оброблено, то мікродози того фунгіциду все одно попадають в той мед. Ну, як би там не було. Тут у нас немає такого на заході України, в горах, в Карпатах, при Карпаті. У нас немає полів, таких великих масивів, де е, олігархат, е, аграрний олігархат буде застосовувати е, хімію. От і все на тому. І тому наші основні меди – це є садовин, сади, це є крушина, малина, ліс, кіпрей або іван-чай, як ми його ще називаємо.
Угу. Іван чай.
А потім у нас пішов зараз золотарник. Ну, а ще, само собою, липа, акація, липа. І в нас нема так, що ото тільки акація. У нас не може такого бути. У нас, бо у нас одночасно підходить малина, сади тільки закінчуються, починається малина і починається акація.
Так.
І ти не можеш взяти один мед.
Ти не можеш взяти, що... І тому наші всі меди на Західній Україні це поліфлорні меди. Там, де є багато різних нектарів з різних Рослин. А так як в нас ліс, а беремо крушина ламка, сама по собі лікувальна рослина, крушина ламка. Малина, ну що ж говорити, тут, тут з дитинства знаєш, що чай, калинка малинка і дитинка здорова.
Так, ну,
Ну, і от саме з цих рослин, а ще є лугове різнотрав'я. Ну там взагалі кладізь, кладізь народної медицини оздоровчої.
так.
І тому мед, мед Західної України, я вважаю, то є самий цінний мед і самий корисний для людини. То є мед поліфлорний заходу України. Тому що у нас немає полів, які обробляються пестицидами. Хто би там що не говорив, як би, яку би там рекламу не робили меду за соняшника, які би гарні соняшники там не малювали, вони без хімії не ростуть. А раз вони без хімії не ростуть, то і хімію поливають.
Ну, поливають і часто поливають.
І поливають багато досить. Ну, так що для тих, хто там буде дивитися, що ти тут знімаєш, не знаєш, що там будеш показувати, люди повинні розуміти, що хороший мед поліфлорний. Поліфлорний, тобто багатоквітковий від різних, з різних квітів, тоді він корисний. Ну і впевнений, що та людина той мед зібрала, сама їсть і тобі його продала. Бо якщо людина п'є чай з цукром і тобі продає мед, то той мед купляти не треба.
До того пасічника ходить, напевно, не треба, якщо він мед цукром замінює.
Ну, напевне, так. Да. Якщо пасічник з цукром п'є чай, то чи каву з цукром п'є, то, то <coughs> треба забутися про такого пасічника.
До речі, у вас зранку кава була з медом.
Так. У мене цукор використовується тільки для підгодівлі відводків і нуклеусів. Якщо немає взятку, то я годую нуклеуси часом цукром. А цього року не годував навіть цукром нуки через те, що меду багато.
Лишні гроші.
Ціни на мед.
Говорячи про ціну меду і ціну цукру, то воно смішно зараз, щоб цукор купляти.
Дехто питає, ой, от цукор, так, цукор а, солодкий, мед солодкий, що то там, а мед такий дорогий.
Взагалі,
Так мед не є дорогий, якщо взяти сьогоднішню ціну на цукор, це майже сорок гривень кілограм. А, о, тридцять дев'ять вчора в магазині я заходив тут у нас, тридцять дев'ять гривень
Та.
о,
кілограм цукру. А завжди співвідношення меду до цукру було один до п'яти.
о, а зараз як?
Ну так візьміть один до п'яти, сорок кілограм, кілограм, сорок гривень кілограм цукру, на п'ять помножили, то сьогодні має бути кілограм меду двісті гривень.
Оптова ціна. Да.
А мед у нас півтора кілограма меду, літрова банка меду півтора кілограма продається за сто шістдесят двісті рідко хто продасть.
А оптова зараз яка? сорок два сорок
А оптова взагалі
Не
три.
ні, ну, ну це бариги, то перекупи, вони, я розумію, вони хочуть заробити і в них є свої витрати, я теж це розумію.
будемо про це говорити, напевно.
Що мед треба заготовити, мед треба переробити, мед треба декристалізувати, гомогенізувати, розфасувати. Є там свої накладні витрати, є ще наша люба держава обклала пасічників теж податками, треба заплатити ще і П Д В на вивезення.
Ну, але по цукру і меду, якщо говорити, то воно, слухайте, різниця в декілька гривень, то що тут виграєш?
Ну тут ні, то, то, то ненормально.
Ну,
У нас багато що в державі ненормально, але е, саме перше ненормально обкласти пасічників податками. То, що зробила наш уряд сьогоднішній, зробив зараз. Обклали пасічників податками. Ну то ненормально, пасічник тримає бджоли для запилення. І ще за старих радянських часів було відомо, що бджоли дають сорок відсотків прибутку рослинництва. Нам ніхто не платить за те, що ми бджоли тримаємо.
не платить.
Тільки кажуть, щоб ми ще заплатили державі податки, бо ми мед маємо.
Ну, війна, війна.
Ну, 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 нонсенс повний. Та при чому тут війна?
Е, все-таки надіємося на краще, життя продовжується. І то, що ми тут отак е, собі тихенько сидимо, е, розмовляємо, показуємо, це не означає, що ми у спокої, що все так в нас в житті добре, і ми ні про що не турбуємося. І що е, такий стан, який в Україні, нас він е, не торкається.
Не хвилюй.
Те, що поза кадром, те, що поза кадром, того про нас ніхто нічого не знає. Так що, друзі, передчасні висновки від того, що побачили, почули, не робіть. А також фільтруйте і подумайте про те. Не все те, що не показується, воно наяву. Так що, так що так. Ну ж,
Я просто можу ще таке сказати, що пасічник, от, зокрема західного регіону, ми дуже багато меду відправляємо якраз хлопцям на схід в різні батальйони, бригади. Тому що, знову ж таки, приходиться говорити неприємні речі, але факт є фактом. Те забезпечення, яке вони сьогодні мають, би їм не дозволило вижити. І тому без волонтерів, без того, що ми їм будемо допомагати, це наші діти фактично. Воюють там наші діти.
Брати.
Там є наші звичайні мужички, наші брати, наші люди, які отут вчора він був комбайнером, а сьогодні його немає, комбайн стоїть, і його маленький син чотирнадцять років, от у мене тут приклад, чотирнадцять років малий отут на татовому комбайні молотив пшеницю на паях.
Бо треба зібрати хліб.
Бо треба зібрати. І нікого то не цікавить, розумієш? Так, там були свої нюанси, але маємо то, що маємо. Так що пасічники, я знаю, що пасічники Західної України, пасічники взагалі України, я так думаю, то більшість порядних людей, які надзвичайно багато, ну, якби, зусиль і підтримують наші Збройні Сили України, бо єдине, кому ми ще віримо, це Збройним Силам України.
не тільки. От я й до чого веду, що те, що ми бачимо і ви бачите на відео, те не говорить, що ми тут сидимо, склавши руки. Не означає, що хтось із пасічників з рамкою розплоду і бджолою в руках Це означає, що він пасивний чоловік і нічого не робить. То, що поза кадром робиться, воно зовсім по-іншому і, ну, що тут говорити?
Що тут говорити, ми за цілий рік перший раз зібралися на годину часу.
Коротше так. Ось так, да, да, да.
І зараз от роз'їхалися, і знову кожен до роботи, і бо треба зберегти те, що ми маємо.
Ну,
Завершить сезон, да?
Життя продовжується. Да.
одним словом, будемо живі, дасть Бог час, ще зустрінемося і ще в більш ширшому колі е, поговоримо про це діло. І не тільки про це, я маю, ну, за бджільництво, за наше пасічництво.
Друзі, дякуємо. Хочеться Віктору Миколайовичу подякувати за те, що він веде свій блог, і, напевно, це відео буде в його на каналі. Хоча знімав його я.
Так, менше хвалися.
Ну нічого, молодший.
<laughs> Ні, молодець, правильно, хтось мусив зняти.
Це в цей раз зняв. Іван Михайлович, вам дякуємо за те, що прийняли нас сьогодні. Зранку смачна кава, смачний мед. За те, що показали багато речей і розказали.
Можливо, не все так розложено, як то кажуть, розкладено.
Ну нічого, нічого. Потрібно інформацію закинути, а далі, а далі вона піде.
Та тут треба багато часу витратити на те, щоб все розповісти.
Так. Дякуємо за те, що ви в свої роки.
Тематично, тематично, кому буде що цікаво, там по темі, не просто так, аби поговорити. От, буде тематично, що цікаво, то пишіть в коментарях, а ми якось постараємося зустрітися і, і дати відповіді, те, те, що ми знаємо, те, що ми можемо, розкажемо.
Іван,
Так, всякому не
Так.
Іван Михайлович, за те, що ви в свої роки працюєте кожен день, да?
Так.
Кожен день, а як тут би можна не працювати?
І ми це бачимо. Ми це бачимо, як, як все гарно поставлено на пасіці.
Добу через три.
Ага.
Да. Ну все.
Добу через три, да.
Тут на пенсію не вийдеш.
Ну нічого.
Тут треба працювати.
Ну, ви такі діяльності, що молоді, що, що старі, що, що в здоровому віці, в середньому можеш працювати бджолою.
Ей.
Так.